Усім вам привіт. Ну, давайте розберемо героя непопулярного, епіка Сенешаль. Сенешаль. У нас тут дуже мало рекомендацій, і вони всі такі убогі. Лише на фракціях тут більш-менш якась адекватність, і все інше, ну, повна жопа. Але <clears throat> що я хочу сказати про цього героя. Доволі противний герой, але все залежить від того, хто з ним в парі є. Ну, якщо ви якихось там поставите убоги, убогих, то він також вам, ну, революції вам не зробить. А ще, що я запам'ятав, ви мені не повірите, але жодного разу, жодного разу Сенешаль, ну, не був у виборі в проклятому місту. Ну, от чесно, я, так як він у мене плюс чотири, то, ну, наприклад, ну, у мене, правда, немає ключів, ви бачите, потрачені. Але, ну, дивіться, одразу ж ідуть легендарні герої, потім ідуть епіки. Ну, і, відповідно, плюс чотири, плюс три, плюс два, ну і так далі. Ну, якщо я нічого не путаю, то він у мене шістдесятий рівень і плюс чотири. Гляньте, у нас, от він мені жодного разу тут не, не предлагався в виборі. Ну, це таке діло. Але це правда. Значить, це, ну, реально противний герой. Якщо, ну, наприклад, у вас не, не вистачає точності, то ви можете поставити когось в ауру на точність, ну, оптимально яку-небудь там медузу або ще когось, яка буде йому давати і захист, і штрафи буде знімати. Ну, коротше, герой цікавий. Реально, значить, нам на цьому герої потрібна і атака, і захист. Він б'є А один. Ну, тут він не б'є, бачите, і тут він, виходить, не б'є. У нього бойовий.
один варіант А один, ну, кривава булава. І він б'є від захисту і від атаки. Якщо ми подивимося по його параметрам, у нас доволі таки не, не, ну, немаленьке Х П, майже двадцять тисяч без копійки, але задвинута в дупу атака. Захист, в принципі, непоганий. Ну, дуже адекватна швидкість. Далі все по мінімуму. Точність нам дуже-дуже потрібна. А опір, ну, любому герою потрібен опір, і щоб вам хто не, не, не казав. Тепер давайте по навичкам. Навички в нього дуже такі цікаві також, значить, А три у нього шляхетна дуель. Накладає на себе контратаку на два ходи. п'ятдесят відсотків шанс накласти на всіх ворогів провокацію на хід. Але, ну, у нас, якщо ви не знаєте, то у нас навіть талантами не продовжується провокація, наскільки я пам'ятаю. Давайте провіримо. Ну, може, я вже путаю щось. От наші таланти. Ну, не діє на провокацію. Бачите, тобто, ну, правильно, в мене ще не зовсім склероз. Значить, дивіться, значить, получається, в нього п'ятдесят відсотків шанс і ще плюс п'ятдесят книжками. Апається до ста відсотків шанс накласти на всіх ворогів провокацію. Але, як я вже казав, вона не апається і всього один хід. К Д мінус один це чотири, тобто три ходи у нас якби дирка виходить. Оце погано. Ну, але так, ну, подібні варіанти з епіків я не, не пам'ятаю жодного. Все рівно, якщо він дуже непогано одітий у вас, то він, ну, дуже противний і явний був приклад. Я та оту мать зараз покажу. От було у нас тут тимчасове, яке вже дофіга висить незабаром. Тут була червова королева. І в неї в охороні був оцей самий сенешаль. То, якщо ви туди ходили на неї, то ви прекрасно знаєте, який він був противний, якщо його гарно одягти. От вам і вся любов, як то кажуть. Ну, за це я вам вже розказав. Тобто, в принципі, ну, непоганий навичок, але, як я вам кажу, мало провокацію. І ніяк не продлить, нічого їм не зробить. Ну, контратаку, на жаль, ну, також на два ходи, і знову ж таки, чотири ходи всього К Д. Тобто два ходи дирка. Ну, не дуже. Аби тут було мінус два, було б зовсім непогано, а мінус один мало. Ну, або тут чотири. Ідемо далі. Хибна вказівка. К Д чотири накладає на союзника, ну і на себе він також накладає бездоганну завісу та регенерацію п'ятнадцять відсотків на два ходи. Ну, тут зовсім все, все красиво. К Д два, тобто він без кінця може накладати на себе регенерацію. Ну, получається два К Д книжками ми апаємо, і тут получається два К Д. Через хід він може собі накладати регенерацію і бездоганну завісу. Ну, толку від тої бездоганної завіси, якщо він один залишається, немає, але регенерація, ну, при його потужному захисту дуже противна хрень. І А один атакує одного ворога. сорок п'ять відсотків з книжками шанс накласти паразита на два ходи. Паразит, ну, коли на ворогові накладений паразит, то він, ну, хорошо, це саме, ну, якби це варіант вампіріка. Тобто, коли союзник або сам сенешаль б'є того ворога, на якому висить паразит, то частина Х П, ну, частина урона вертається тому, хто б'є, ну, союзнику або сенешалю, в його Х П. Прикольна тема, звісно. Тобто, ой, сорок відсотків, це щось те саме, туплю дуже. Не сорок п'ять, то шкода у нас это, апається. Шанс сорок. Ну, таке собі, ну, непогано для епіка. Коротше, зовсім непоганий герой. Але я вам чесно кажу, він майже ніде не зустрічається. Реально, я його жодного разу не бачив на арені. Ну, якщо його зовсім гарно одягти, а зараз у нас, ну, у грі дозволяє багато кой-чого проапати. Ну, наприклад, дивіться, я не кажу, що круто, ну от візьмемо мого Одіна. Тут можна, як я вже казав, дивіться, і мало того, що проточити шмотки, апнути його і гліфами, можна апнути іще отими, ну, піднесення, наприклад, ви поняли. І теж буде воно, ну, це, оце от крит шанс, бачите? Тобто оце піднесення баночками цими, ось вони. І це все якби йде вам, ну, в стати. При бажанні можна з героя зробити імбу майже з любого. З цього, ну, не виключення. Значить, якщо ви його прокачали, куди ви можете його застосувати? По-перше, якщо у вас, наприклад, якась там, ну, гарна команда в этом, ну, з гарним опором, то можна його поставити і в облогу. І... Але туди треба опір. Багато-багато опіра, щоб вас не розкололи. Ну і сюди він тоді зайде. Все залежить, як я кажу, від шмота. В проклятому місці, як я вже казав, я його жодного разу не пам'ятаю того разу, ні одного, щоб його можна було виставити на бій. Щось розраби його тут не люблять. Але якщо таке щось вони змінять, або я, може, тупанув, може його і можна було десь поставити, може я не додивився, ну, то він сюди заходить. Також він зайде вам на судну вежу, як звичайну, так і сложну. Але на сложну треба зовсім-зовсім непогано його одягти. Також він, ну, непогано вам зайде і на арену, в захисну команду, або навіть, ну, якщо гарно одягти і в, і в швидку команду. Все залежить від, як я вже казав, від союзників, які будуть виступати з ним. По, по поводу кланового босу. Ну, клановий бос однозначно ні. А от по поводу гідру контролить, там можна. Або навіть, ну, химеру. Б'є він, в общем, дуже непогано. Зараз ми це провіримо. По-любому він вам зайде на фракції, але сьогодні не, не, не мій день, як то кажуть, не його день. По поводу кампанії, ну, давайте попробуємо от його. Він хоч тут проти шерсті. Ось о. Давайте от візьмемо його. Він тут, я ж кажу, тут майже всі вони зелені. От подивимось, як він буде себе почувати. Де мій тут сенешаль? Мать би його. Та чи я вже осліп? Ага, ось мій сенешаль. І візьмемо якихось дві курки. Или когось іще, ну, не важно. Візьмемо. Вони все одно, то есть тут навіть три курки якихось візьмемо таких от. І аури у нас немає. Тобто от вам, як я вже казав, проти шерсті. Подивимось, як він. Ось бачите, всі йому проти шерсті. Він їх, бачите, раз. Ну, давайте подивимось. Але, ще раз кажу, він, він хоч і б'є нормально, але це не значить, що він буде вам кампанію проходити дуже швидко. Ні, він такого не, не зможе. Ну, Сюди, наприклад, краще б зайшов би навіть ваш, ваш би якийсь ка ель, там, наприклад, або ще якийсь герой. Ну, все-таки він не, не, не наскільки він швидкий для того, щоб качати корм. Да, і плюс у нього немає масухи, у нього одна атака, як я вже казав, А один. Але бачите, він, ну, навіть проти шерсті. І знову ж таки ето. Хоча як він цього, ну, от бачите, він на себе накладає регенерацію запросто. Тобто він це може робити. Тут знову, бачите, як, як по шерсті, він з одного удару вбив навіть без буста на захист. Він сам себе ж не бустить. Ну. Але із-за регенерації його майже нереально вбити. Ну, по крайней мірі, тут точно ні. А то, що то такі оцінки погані, я б не сказав, що там все погано у нього так. Ще раз кажу, герой доволі таки цікавий, і ви його можете використовувати, ну, багато де. По крайней мірі, якщо навіть на арені поставить його, ну, якусь там ауру взяти на опір ще, ну, щоб він не те саме. Або якщо навіть у вас швидкий там арбітр, або ще хто, тобто раз, і він зразу контролить повністю всю ворожу команду. Ну, непоганий герой, як про мене, то зовсім непоганий. І бачите, він навіть те саме, ну, його тут майже не пробивають, хоча всі тут майже, ну, біль, більші, більшість ворогів тут йому проти шерсті. Бачите, зелені, а зелені йому явно не ті варіанти. Ну, він, звісно, да, із-за того, що одна атака в нього А один, і то на одного ворога один раз. Ви бачите, що він не буде вам швидко проходити ту ж кампанію. Але може проходити.
Ну і представте, е, якщо йому ще дати баф на захист шістдесятивідсотковий, то його дуже важко буде пробивати навіть в якихось серйозних там битвах, ну, високорівневих. Ну, самі ви бачите, чотири хвилини, скажімо так, не швидко. По поводу підземелля, ну, він може де угодно заходить вам. Ви бачите, що він і проти шерсті непоганий, ну, але краще на зелене його не посилати. Ну, можна куди-небудь сходити. Ну, давайте ось. Цей він взагалі якийсь. Так. Можна отак от, наприклад. Ну, я спеціально вибрав Войдового. А так він може де угодно вам ходити. Ну, пацюк тут, звісно. Але він, гляньте, законтролив усіх, якщо що. Тобто, ну. Але він, бачите, він так, ну, не зрівняться. Він все-таки він епік. Тобто їх, ну, нічого його порівнювати з тим же пацюком. Але він, бачите, по десять тисяч вибиває без всяких етих. Тут чотири тисячі вибив. Тут чотири, там десять. Тут чотири. Я хз, в чому це залежить. Щоб я знаю, що цих також захисту нема. Але бачите. Ну він от вам регенерацію наклав. Тобто, якщо у нього не, ну, нормальна команда з ним, то він дуже противний буде.
Але він більше, бачите, про контроль. Він не такий, ну, та й він же ж епік, як я вже вам сказав. Ну тут неудачно пацюк ульту використав. Це ж. Зате, бачите, всі. Ну, він, я ж кажу, він більше про контроль, про ета. Хоча, аби був у нього буст захисту, то, відповідно, бив би він сильніше. Хоча, бачите, його доволі таки пробили, майже пів хп збили. Ну, він себе он раз і підлікував. І ось повний пісець приснився від пацюка. Ну, звісно, ці вони он теж регенерацію. У мене, кстати, оцього ще до сих пір нема. Він мені так і не випав. Урогрім, чи як його. Ну, так як ХП у них дохренище ворогів, то навіть пацюк їх не вбиває. Ну і ви бачите самі, що в принципі, он, гляньте, він контроле, він нормально, ну, як для епіка, він вполне нормально корисний. Ну, багато де він зайде, ще раз кажу. І там багато оцінок там явно занижених, як про мене.
Ну ці урогріми, вони такі теж противнющі падлюки. Ну і це ж дракон. <coughs> Ну, той, що сложний, чи як він там, трудний. Ну, звісно, що основний урон це від пацюка. І, кстати, пробиває він, ну це нехило пробиває. Особливо під бустом атаки був він, дракон. І от вам опір. Дивіться, скільки, от я вам просто покажу. Опір скільки у кого. Тут он все невпіхуємоє впихує. А ці двоє стоять. Ну, по-моєму, там опіра мен, опору менше в мене. І знову він себе бусте атакою, дракон.
Ну от ми подолали дракона цього нещасного. Так, ну тут ось плоске этот. Так. Я вам покажу просто опір. У нас, ну, триста п'ятдесят. Бачите, у Пацюка триста сімдесят, у Валькирії двісті сімдесят, в этой тоже двісті сімдесят і в этой тоже так же. Так що, бачите, опо, о, скільки опору треба на цього дракона. Одягнув я його отак. Дивіться, можете поставити на паузу. Шмот тут доволі непоганий у мене. Але ви бачите, що він не точений ні баночками, ні гліфами навіть. Ну, тобто, весь золотий шмот, нормально, все тут. Точності, як таково, ну, малувато, але якщо апнути гліфами, то буде достатньо, в принципі, на любу локацію, майже на любу. Отакий от варіант. І я сюди поставив гримасу люті, е, точ, ну, на, на шість точину. Власник зазнає на п'ять відсотків менше шкоди від ворогів, що перебувають під дією провокації. А так як він кидає цю провокацію, то якраз тут варіант підходить. Книжки в нього всі. Дар я поставив йому безжалість, безжалісність, безжальність. Але якщо на те пішло, то йому краще, ну, якщо десь на серйозну тусу, то поставить йому отакий от, він буде получше. Тому що я на серйозні якісь туси, в мене завжди ходить якийсь щитовик. І тому якраз йому підійде. Да, і одна зірка, там пофігу. Любий дар, він буде гімном, скажімо так. Ну і ось його таланти. Таланти, в принципі, отакі. Ну, тут, бачите, дебафи, бафи продлівати. Але, ну, якщо по навичкам, дивіться, тут паразит він буде продлівати. Тут у нас, тут бафи він, ну, продліватиме, якщо що. І тут провокацію він не продліває. Тобто хіба що заради паразита. Але він, ну, краще його кинути на три ходи, чим на два. Отакий герой. І, в принципі, я ж кажу, непоганий герой. Ну, якщо проапати його гліфами і баночками, він буде взагалі імбой. Але все залежить, як я вже сказав, від команди, якої, ну, з якою він буде тут бігати. Отакі справи. Не знаю, все, що міг, я про нього розповів.
Думаю, все. Всім, ну, якщо вам відео було чимсь корисне або цікаве, поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну, якщо є в когось бажання віддячити мені матеріально, то посилання на мою банківську картку під любим відео в закріпленому повідомленні. На цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока.